Секція астрономії при Рівненській малій академії наук діє 2 роки. Її відвідує понад півсотні старшокласників. До їх послуг 5 телескопів різної потужності. Попрацювати на них відвідувачі секції могли вже не раз, виїжджаючи на відкритий майданчик поблизу Здолбунова.
Абсолютно різні зорі спостерігали, як і Юпітер, так і спостерігали за місяцем.
А ось за Марсом юні рівненські астрономи готуються спостерігати вперше, хоча і без телескопа знають про нього дуже багато.
Планета має майже суцільний колір, червоний, і те, що має полюси, схожі на земні, але складаються з вуглекислого газу.
Для спостереження за Марсом учні використовують ось цей переносний телескоп. Керівник секції нагадує дітям, як користуватись цією технікою.
Потрібно користуватися тільки однією віссю. От так от рухати телескоп.
Таким близьким до Землі Марс стає раз на 26 місяців. Зазвичай же відстань між планетами 101 мільйон кілометрів, проти нинішніх 92. Часто люди пов'язують близькість небесних тіл з різними катаклізмами. Насправді Марс тут ні до чого, переконаний астроном Євген Малиновський.
Звісно, коли у людей все дуже погано, вони починають дивитися на небо, бачать, о, Марс. Можливо, це якось пов'язано. Ну, насправді ніяких доказів прямих до цього немає.
Та щоб остаточно розвіяти міфи про войовничість червоної планети, потрібно там побувати, кажуть рівненські астрономи. Однак за нинішніх умов дістатися до неї можна лише за 4 роки. Галина Баранчук, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День».